Ніколи не збреше, ніколи нікого не обманить. На війну пішов, будучи заступником компанії генерального директора, на війну пішов з першої хвилини, тільки вторгнення, коли пересіли кордон по зову серця. Тільки з дружиною порадився, ні, з батьками сам пішов і став в територіальну оборону. Получив звання старшого лейтенанта і медаль заслуги перед Збройними силами України.
Я його навчала, я викладач Хмельницького національного університету була, і це один студент з одних перших груп, яких я вчила. Вони в 2004 році закінчували університет. Він дуже був, ну, взагалі то була хороша група, і з ним було дуже приємно спілкуватись. Він міг завжди відгукнутися на будь-яке прохання. Він хорошо навчався. Ну, дуже, дуже хороша людина він був.
Сьогодні ми маємо всі подякувати, помолитися Дмитру за те, що захищав кожного з нас, захищав наших дітей, захищав українську державу, захищав святу українську землю. Ми усі повинні пам'ятати, пам'ятати сьогодні, завтра і багато-багато років і передавати це нашим діткам, аби всі знали кожного героя і Дмитра по імені.